Привіт, друзі! Місто Вінниця, яке знаходиться в центральній частині України, святкує День міста на початку вересня. А я знаходжуся тут в евакуації вже більше року, тому я вирішила зробити відео, присвячене цікавинкам, пов'язаним з цим містом. Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start. Vinnytsia was a capital of Ukrainian People's Republic a bit more than a month, from the 2nd of February to the 6th of March in 1919. Вінниця була столицею УНР трохи більше місяця, з 2 лютого по 6 березня 1919 року. It's a city of dancing fountains. Це місто танцюючих фонтанів. There are more than two dozens of various fountains in the city. В місті більше двох десятків різноманітних фонтанів. It's a city of unexpected finds. Це місто неочікуваних знахідок. Monument to a revolutionary Che Guevara appeared in Vinnytsia in 2008. Пам'ятник революціонеру Че Геварі з'явився у Вінниці у 2008 році. Vinnytsia has 50 kilometers of roads for bikes and scooters. У Вінниці є 50 кілометрів доріг для велосипедів та самокатів. Vinnytsia produces its own trams. У Вінниці виготовляють власні трамваї. Four times Vinnytsia topped the survey "The most comfortable city in Ukraine". Вінниця чотири рази очолювала опитування "Найбільш комфортне місто в Україні". The world-famous scientist and surgeon Pirogov lived in Vinnytsia. Всесвітньо відомий вчений та хірург Пирогов жив у Вінниці. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!